Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
У Івано-Франківську родини бійців провели пікет на підтримку демобілізації військовослужбовців після 18 місяців служби на фронті.
Їм потрібно відпочинок, їм потрібна реабілітація, їх потрібно вже змінювати.
Як викладачі та студенти фахового коледжу Івано-Франківського національного медуніверситету писали радіодиктант національної єдності.
Нормально. Я розумію, що я пишу.
Дружина загиблого військовослужбовця передала його речі до Музею Небесної Сотні в Івано-Франківську.
Як спогад про його вчинок, як пам'ять для майбутніх поколінь про героїзм теперішніх наших воїнів.
Депутата однієї з місцевих рад Івано-Франківщини підозрюють у тому, що він наїхав автомобілем на 76-річного велосипедиста. Від отриманих травм чоловік помер на місці. Про це сьогодні повідомив речник Нацполіції області Андрій Яцьків. За його словами, аварія сталася 26 жовтня поблизу села Голень Калуського району. Поліцейські з'ясували, що водій Volvo XC60 не дотримався безпечного інтервалу та дистанції між транспортними засобами та наїхав на жителя села Піло, який прямував у попутному напрямку велосипедом, каже Андрій Яцьків.
37-річний водій, мешканець села Сівка Калуська, депутат однієї із місцевих рад. За кермом чоловік був нетверезий, в медичному закладі виявили 1,12 проміли алкоголю в крові. Чоловіка затримали. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 286-1 Кримінального кодексу України та вже оголосили затриманому про підозру. Невдовзі суд йому обере запобіжний захід. Триває досудове розслідування. Призначено ряд необхідних експертиз.
У Івано-Франківську відбувся пікет на підтримку демобілізації військовослужбовців після 18 місяців служби на фронті. Родини бійців прийшли до будівлі обласної військової адміністрації. Дружина військовослужбовця Анастасія Штурко розповідає, що її чоловік у березні 2022 року пішов добровольцем. З того часу, каже, він був вдома 20 днів.
Ми вимагаємо демобілізації військовослужбовців, які відслужили вже 18 місяців. Тому що їм потрібно відпочинок, їм потрібна реабілітація, їх потрібно вже змінювати. Вік вже втомився. От я вчора з ним буквально говорила, він каже, я готовий потім ще раз прийти, якщо буде потрібно. Але мені потрібен відпочинок. Демобілізація має бути по бажанню військовослужбовця, тому що не всі військовослужбовці хочуть демобілізації. Багато хто хоче залишатися до кінця війни, до перемоги.
Юлія Пилипчук каже, її чоловік теж пішов на війну у березні 2022 року.
Мій чоловік вже дуже довго на передовій, на нульовці. Раз на 10 днів приїжджав, раз На 8. І останній раз, що тепер прийняття було закону, що 30 днів, то їх пустили на 15 днів. Він навіть нічого і не каже, бо і психічно їм там важко, і це, і він навіть, ну, так то говорити, він навіть не хоче про це говорити. Він хоче просто додому, і все.
Людмила Калин прийшла на пікет, щоб підтримати своїх сина та онука. Розповідає, що 8 березня 2022 року вони пішли добровольцями у територіальну оборону. Онуку було неповних 19 років, коли він поїхав на фронт.
Це ненормально для психологічного стану без ротації. Я не кажу за демобілізацію. Вони пішли добровольцями, ясно, що це свідомі люди. Але я говорю про ротацію. Не може бути, щоб стільки часу, саме після Великодня, тобто починаючи від 28 квітня, вони весь час на нулі, весь час. Люди не сплять 17 місяців нормально. Син заговорюється, коли говорить зі мною. Чому нема ротації? Їх в свій час підготували того мого онука за 2 місяці. Пройшло 17 місяців, чому нема зміни? Не треба ловити людей по вулицях, треба брати тих, які вже є мотивовані. Мотивовані в нас є держслужбовці, це всі поліцейські, це всі оці охоронники, це всі ці військові, які ходять по місту в військовій формі. Візьміть їх.
Речник Нацполіції в області Андрій Яцьків повідомив Суспільному, що участь в пікеті взяли 15 людей. Порушень поліцейські не зафіксували. Пікети на підтримку демобілізації військовослужбовців після 18 місяців служби на фронті відбулися сьогодні і в інших обласних центрах України, зокрема у Запоріжжі, Полтаві, Хмельницькому та Сумах. Петицію з проханням надати військовослужбовцям, які перебувають на фронті понад 18 місяців, право на демобілізацію за власним бажанням на сайті президента України зареєструвала Марина Смішко. Станом на 27 жовтня вона назбирала 25 тисяч голосів, необхідних для розгляду. Діана Коржук, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Запишіть назву диктанту. Дороги України. Перше речення з абзацу. Дороги України – переплутані нитки любові.
Приблизно 60 студентів та викладачів фахового коледжу Івано-Франківського національного медичного університету написали 23-й диктант національної єдності. За словами завідувачки кафедри мовознавства Івано-Франківського національного медичного університету Світлани Луцак, 8 років тому навчальний заклад заснував власну традицію у цей день.
Перед початком радіодиктанту наші студенти готують різноманітні декламації, пісні для того, щоб нагадати про українську мову, українську культуру, українську пісню і їхнє значення для утвердження і незалежності українського народу.
Авторка цьогорічного диктанту «Дороги України» Катерина Калитко. Текст читав актор Івано-Франківського драмтеатру Олексій Гнатковський. Студентка Анастасія Пашко каже, що цього року диктант писати було легко.
Насправді я б не сказала, що складний, дуже цікавий навіть. Було багато слів нових для мене. Але, в принципі, я хочу сказати, що не так важко.
До написання диктанту долучилися й іноземні студенти. Серед них Кундан Кумар із Індії. Хлопець навчається на шостому курсі. Каже, українську мову знає давно, однак диктант пише вперше.
Не важко, нормально. Трошки-трошки я розумію, трошки, якщо я говорю, я знаю, як ви говорите, трошки слаба проблема, я розумію, що я пишу.
Директор фахового коледжу Івано-Франківського національного медичного університету Олександр Бульбук вп'яте пише диктант. Каже, таким чином стимулює своїх студентів вчити не лише фахові дисципліни, а й українську мову.
Ми працюємо з студентами і потрібно бути прикладом для наших студентів. Крім того, це є такий поштовх до всіх, що треба боронити українську писемність, її розвивати, і розвивати не тільки в диктантах, і не тільки до Дня української писемності, а постійно розвивати, видаючи українські книжки, дитячі, трилери, детективи. І я би хотів, щоб діти наші, це наша молодь, наше майбутнє, щоб це росли, розвивали.
Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини Суспільне. Івано-Франківськ.
Донечка то було все його життя, тому біля серця він коли загинув, і коли побратим знімав з нього, зрізав бронік, в нього в кишені, я навіть не знала, в нього в кишені була моя фотографія, там де серце і Настіна.
Олена Кутова, дружина загиблого військовослужбовця Вадима Кутового, передала сьогодні, 27 жовтня, до Музею Небесної Сотні в Івано-Франківську особисті речі чоловіка. Серед них жетон, особистий одяг, медична аптечка, баул, альбом з фотографіями та книга спогадів, яку Олена написала сама. Жінка розповіла, що Вадим Кутовий служив у 109-му окремому гірсько-штурмовому батальйоні бригади «Едельвейс». Загинув 9 березня 2023 року під Бахмутом під час виконання бойового завдання. Йому було 29 років. Каже, обрала цей музей, бо Революція Гідності для чоловіка мала особливе значення.
Сьогодні вирішила передати у Музей Небесної Сотні особисті речі мого чоловіка як спогад про його вчинок, як пам'ять для майбутніх поколінь, про героїзм теперішніх наших воїнів, про те, що вони не жаліють нічого для цієї держави, навіть життя на даний момент.
які зробили все можливе, щоб настала перемога в нашій країні.
Експозицію з цими речами планують представити відвідувачам 18 лютого 2024 року, каже адміністраторка Музею Небесної Сотні Світлана Картуш.
Пам'ять ми зараз зберігаємо не тільки про події на Майдані, не тільки тих людей, які загинули на Майдані, а, на жаль, і пам'ять всіх героїв України. Вдова Олена Кутова, вона принесла особисті речі свого чоловіка, який загинув під Бахмутом 23 березня місяці 2023 року. Я знаю, що ми, Олені важко це казати, але я скажу, що ми будемо цю пам'ять зберігати. Це буде робитися окрема експозиція. Звичайно, потім буде презентація і так далі. Це не тільки буде вшанування, це буде великою експозицією вшанування і в подальшому шанувати і пам'ятати Вадима Кутового.
У Музеї Небесної Сотні вперше експонуватимуть особисті речі військовослужбовця за час повномасштабного вторгнення, каже директор музею Роман Бончук.
Ми найближчим часом продумаємо, як де її саме розмістити і як її, щоб вона візуально спрацьовувала під час екскурсій. Ми розказуємо вже не тільки про історію Майдану, а і про війну. З 15-го року тут є багато так само особистих речей. І отакі локації з особистими історіями, вони можуть бути такими взірцевими і показовими.
Наталія Василовська, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Європейські дні досліджень та інновацій від Єврокомісії розпочалися в Івано-Франківську. Такий безкоштовний дводенний форум відбувається в межах проєкту «Нова економіка Івано-Франківська», яку фінансує Європейський Союз, розповіла Суспільному директорка цього проєкту Тетяна Лебухорська. З її слів, на форумі обговорюють сталі практики будівництва, співпрацю бізнесу і науки, комерціалізацію наукових розробок та військових інновацій.
Зібрати в одному колі всіх гравців в сфері інновацій для того, щоб обговорити стан справ, обговорити перспективи і обговорити плани дій, а як розвивати інновації надалі. Чому це взагалі можливо? Тому що дослідження та інновації є найбільшим драйвером розвитку економіки. Ми віримо в те, що в Івано-Франківську може бути більше продуктів з доданою вартістю.
Цікава тема доволі інновації. Інновації – це те, що дасть нам можливість виграти цю війну, це те, що дасть нам можливість розвивати економіку країни, а менеджмент, лідерів і бізнес загалом.
Проєкт «Нова економіка Івано-Франківська», який фінансує ЄС, триває упродовж 3 років. Його загальний бюджет – 1 мільйон 300 тисяч євро, розповів під час форуму директор департаменту інвестиційної політики Івано-Франківської міської ради Ігор Попадюк. Однією із частин цього проєкту є конкурс підтримки малого і середнього бізнесу, про який Суспільне повідомляло у червні 2023 року. Тоді в Івано-Франківську 20 підприємців отримали гроші на втілення своїх ідей.
Бажаю Збройним силам сил, наснаги та кріпкого здоров'я. І насамперед хочу подякувати за всі героїчні вчинки, що ви робите, і це наближає нашу країну до перемоги. Ви пишете майбутнє нашої історії. Повертайтеся додому цілими і неушкодженими. Ми пишаємося кожним і кожною з вас. Наша перемога – це коли наші захисники повернуться до рідних та близьких. Наша перемога вже не за горами. Вірю, що український стяг замайорить над містами Донеччини, Луганщини та над Кримом.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.